Отак, патрон.
Хазяїн показує імення Патронове. Ну що, Патрон, як тобі пентхаус?
Ну, улыбнися, Йосип там.
Бомба? Ти довольний, Патрошик?
Отак взяв.
Ну я... Саня, так ти для собаки чи для кого ти робиш? Він навіть не дивився, Сань, він побіг гулять. Так що ти тепер і гавкать так будеш? Показав собаки, да?
Патрон! Патроха!
Патрон, іди сюди.
Патроша!
Патрон не проти на твоїй кроваті в хаті спать.
Заходь, блядь, заходь, заходь до мене.
Джеся, заходь до нього.
Заходь, Патроша.
Патрон, заходь до нього.
Заходь, заходь.
Облизав. Джесь.
Заходь до мене, заходь. Давай, залазь.
Боїться, як в будку, так боїться, слухай. Як на кровать, так залазить.
Во, диви.
Порядок, да? <laughs> Ще облизав. Джеся, дивися, ну де твої хлопці. Джеся. Патрон, ну як? Та ну, Джеся, не хекай, господи.
Джес, іди, ти до нас, іди. Іди третій наш. Заходь, заходь. Давай.
Будка така, що влазить три собаки. Саня, я бачу, ти там освоївся, да? Джеся. Що за чудо? Ні, ну Джеся молодець, вона лягла, дивись біля тебе. Що, Патрон? Отож, бачиш?
Заходь, Патрон, іди сюди, іди до нас. Іди сюди.
Ой, оце так і живе з жінкою, да?
Джес, виходь, виходь, Джес, виходь. Давай.
А він тепер ще й вас випускати не буде. Патрон тепер хоче, щоб ви там постійно були. Патрошик. Так, відео для тих, хто казали, що я хороша дружина. Ви дивіться до мене, чоловік живе. Дожився, що вже в будці собачій живе. Ну як, Саш, воно?
Ага, заходь, Джес, заходь.
Життя собаче.
Та нормально в трьох вас.
В общем, поміщаюся і ти ще й дві любовниці, да?
Да. Я грибу мішок. Все, потом, не дай Бог, сука, не будеш спати. Я так хочу.
Та буде він.